Всім привіт! Ви на каналі ABC Cooking і з вами я, Наталка. Сьогодні готую надзвичайно смачний сирник з вишнями та меренгою. А рецептом колись поділилася закарпатська господиня Еріка, тому сирник я так і назвала Еріка. Еріко, дуже дякую тобі за рецепт. Це надзвичайно смачний сирник, навіть моя помічниця Мейзі дуже хотіла його скуштувати. В відео є субтитри, включайте, тому дивитися ви зможете його на будь-якій мові. Починаємо! Випічка складається з шоколадного коржа, сирної начинки та меренги. Спочатку у 5 яєць кімнатної температури необхідно відділити жовтки від білків. Обережно, щоб жовтки не потрапили до білків, бо тоді білки буде взбивати надзвичайно важко і вони не зможуть бути потрібної нам консистенції. Білки поки що відкладемо в сторону. До 5 жовтків додаю 100 г сметани, відсоток жирності 18 та 1 чайну ложку ванільного екстракту. Також додаю 150 г цукрової пудри, одну пачку ванільного пудингу, вага 43 грами. Додаю 3 пачки, це 750 грамів, крем-сиру Філадельфія кімнатної температури. Можна замінити на звичайний домашній сир. Додаю цедру одного лимону, тільки жовту частину. Сирну начинку необхідно збити блендером чи міксером до утворення однорідної маси без грудочок. Консистенція сирної начинки залежить від сиру, який ви використовуєте. Для шоколадного коржа в миску кладу 2 яйця кімнатної температури та дрібку солі. Збиваю міксером приблизно десь 15-20 секунд, щоб жовтки та білки між собою поєдналися. Поступово додаю 120 грамів цукру і продовжую збивати міксером. Коли маса побіліла, можна додавати інші інгредієнти.
Тоненькою цівочкою додаю 100 мл рослинної олії. У мене олія з виноградних кісточок, можна будь-яку рослинну олію без запаху. Не виключаючи міксеру, додаю 100 мл молока. Можна взяти молоко будь-якої жирності. Міксер зупиняю, і тепер мені знадобиться сито. На сито висипаю 200 г пшеничного борошна, можна вищого гатунку, 30 г какао-порошку та 10 г розпушувача. Просіюю все в миску. Масу необхідно перемішати міксером на невеличких оборотах або звичайним вінчиком чи лопаткою, як вам зручно. Як тільки ви побачили, що нема сухих інгредієнтів, міксер можна вимикати. Якщо ваша маса вийшла занадто густою, можна додатково ще додати трошки молока. Форму для випічки необхідно застелити пергаментним папером. Розмір моєї форми 20 на 30 см. Кладу тісто для шоколадного коржа та розрівняю лопаткою. Зверху на тісто кладу вишню без кісточки. Вона у мене була заморожена, я її розморозила, відкинула на сито, дала стекти соку. Зверху на вишню кладу сирну начинку та розрівняю рівним шаром. Духовку я вже заздалегідь розігріла. Температура 180 градусів по Цельсію або 350 градусів по Фаренгейту. Буду випікати 35-40 хвилин. За 10 хвилин, як витягнути тісто з духовки, 5 білків поєдную з 1 чайною ложкою лимонного соку. Збиваю міксером на великій швидкості і поступово додаю 120 грамів цукрової пудри. Збивати масу необхідно до консистенції, щоб вона не випадала з миски. Якщо на стінках міксеру є цукрова пудра, зупиніть міксер та зніміть цукрову пудру. Продовжуйте перемішувати міксером. Щоб переконатися, що ви отримали потрібну консистенцію, зупиніть міксер, переверніть чашу міксеру догори ногами, якщо вона не випадає, значить потрібна консистенція отримана.
Швидкість міксеру я трошки зменшила і поступово додаю 25 грамів кукурузного крохмалю. Можливо, для вас трошки незвично, я зазвичай теж меренгу крохмалю не додаю, але в цьому рецепті він був, тому додаю. Меренга готова, а моє тісто вже випікається 40 хвилин, час його витягати з духовки. Меренгу необхідно викласти рівномірним шаром зверху на сирну начинку. Якщо ви бажаєте, можна це зробити за допомогою кондитерського мішка. Або можна викласти за допомогою ложки, а візерунок зробити за допомогою вилки. Меренгу зазвичай випікають при температурі нижче, тому зменшіть температуру до 160 градусів по Цельсію або 320 по Фаренгейту. Випікайте 20 хвилин. Ось така, друзі, краса у мене вийшла. Даємо охолонути в формі і тільки тоді можна розрізати. Друзі, сирник охолонув, можна його розрізати. Маленький лайфхак. Для того, щоб сирник не лип до вашого ножа, ніж занурюйте у гарячу воду і нарізайте мокрим ножем. Я готувала такий сирник вперше, і моїй сім'ї він дуже сподобався. Делікатне шоколадне тісто, ніжна сирна начинка та меренга – ну це дуже смачно. Обов'язково готуйте, рекомендую. Якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інший канал Файна кухня, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!
Maisie, no. No. No.